Друзі, не дуже люблю знімати тут у магазинах, бо діло в тому, що грає музика і можна легко дістати за авторські права. Так що вибачайте, якщо не завжди буду тут у магазині ходити, але тут зазвичай всюди звучить музика, всюди грає. І в Лідлі, і тут у Континенталі. Якраз проходив мимо, зараз покажу, що би взяти і протестувати. Я давно вже таке не кушав. Десь я тут бачив yupi. Де? Де я бачив yupi? Не знаю. Десь тут, мабуть. Мабуть. Так, друзі, знайшов я yupi. Самі дешеві по 0,75 центів. От такі 4 штуки. Такі 4 штуки. Це будемо кушати. Я вже давно їх не кушав. В принципі, порошок, да? Ну, але наскільки воно, не знаю, наскільки воно смачне. Зараз покушаємо вместе з вами. Давайте, наливайте собі щось добреньке, приготуйте собі щось їсти і ми починаємо, добре? Так, окей, друзі, я купив ці штучки, ці юпішки, 4 вида, отут, так? А тепер мені треба знайти банки. Ну, бляха-муха, не дуже маю банок літрових. І як би я це затестував? Я тут деякі знайшов, дивіться. Я тут деякі знайшов, є тут у мене дві двохлітрові, одна 700 мл і одна літрова. Ну, в принципі, які банки є, в таких буду тестувати. Ну, та що, двохлітрова та двохлітрова. Та поїхали. Нарешті все приготовив, то в мене на коробках, банки у мене не одинакові, вибачайте. Є двохлітрові, ні, це півтора літрові, літрова і 700 мл. Ну та що? Так як я і казав, у магазині Континенте в супермаркеті купив я такі 4 різні порошки пити, розбавити солодка вода. Давайте скуштуємо, яке воно, чи вкусне воно. Я не знаю. Я дуже давно пив. Да, з дитинства ще юпі, юпі, юпі. Отут 40 грам. О, 40 грам. На 1 літр треба розбавити. Отут. Бачите? 40 грам на 1 літр. Так, це у нас буде ананас. А ну. У, а пахне. Пахне сильно. Сильно пахне. Давай, ананас.
І о-о-о-о-о-о. Да. Порошок. Я давно так і не пив. Це воно поки розчиниться, да? Ну, я не знаю. В принципі. Не знаю. Ну, запах дуже сильний. Не знаю, скільки там ароматизаторів, но... Да. Дуже багато, дуже багато, друзі. Окей. Давай куштуємо. Ну, дивіться, ананасом віддає. Трошки таке кисленьке. Чуть-чуть, чуть-чуть таке солодке. Цікаве таке. Ну, ароматизаторів дуже багато. Не. Ну, я зазвичай в ананасових такі напитки я не дуже люблю. Порох, порошок. Ну, що ви ще хотіли? Йо, пересете. Не знаю, чи я правильно сказав ціну у магазині, коли я був, то, мабуть, я сказав 85, але вони коштують 0,75 центів за 40 грам, за літр такої порошкованої води. Добре. Нехай йде далі. У нас наранч. О, ларанья. Ларанья. Апельсин. О, а це що за запах такий? На, понюхай. Давай. Да, чувствую себе як якийсь... Ну, ви поняли, да? З цими порошками, бляха-муха. Да, це жовтіше. Жовтіша водичка. Я не знаю, чи я вип'ю це потім, чи просто виллю. Бо я, в принципі, не дуже п'ю такі порошковані. Я зазвичай п'ю чисту воду. Без газа, без нічого, без солодкого. От просто чисту воду. Звичайну чисту воду, але думаю, зніму вам таке інтересне відео, як вам буде... Чи сподобається вам отаке відео. Напишіть мені в коментарях, чи ви О! Наранч, наранч. О. О, кисленьким віддає. Ну, в принципі, можна би розбавити не на літр, а на 1,5 літра. І тоді би сприймалося трошки краще. Так? І воно трошки таке кислованьке, не є таке солодке, як це. Ананас такий трошки солодкий і специфічний. Тьфу! Специфічний смак, да? А цей апельсин доволі таки непоганий. Ой, не розтворилося ще все там, диви. В принципі, випити можна. Ну ти подивися, наскільки закрасило. Диви. Водичку. Чисту воду. Йоп-моє. Ну що ж воно таке, а? А. Добре. Так що у нас є ще? Полуниця. Полуниця і це саме, а це. Це що? Я, манго. Давай манго, давай манго. О. Манго має бути добре. Манго, думаю, буде вкусніше. А ну. Що за хуйня? Добре. Що, серйозно? Так тут стільки порошка. О. Ти стільки подивися. О, я не знаю. Я не знаю, друзі. Но я, мабуть, після цього сам собі, після цього відео, я більше такі напитки брати точно не буду. Щоб такі юпі брати. Ні, ні, ні. Порошок, бляха, ти засипаєш 40 грам всякої херні всередину. У чисту воду. Ти чисту воду перетворюєш. Ви поняли? Зрозуміли?
Добре, манго. Манго, манго. Чим далі, тим май жовтіше. <laughs> Давай кушати. Тут кисленьким взагалі не віддає. От як манго їсте, манго, от просто. Да, смак передало повністю конкретний манговий смак. Оце просто да. Оце, ну, круто. Манговий смак дуже непоганий. Ну він набагато солодший. Він набагато солодший даже від ананаса. Добре, йдемо далі. Полуниця і цей. І апельсин. Полуниця і апельсин. Хорошо. Давай. Ну, я тут висиплю не весь порошок, бо це 0,7. Так що десь більше половини висиплю. І все. О! <coughs> Не. Так, це відкладу. Це сюди. А десь так більше половини. Ну, ще трохи. Як висипаєш, той порошок нюхаєш. Йой, не. Так. Давай скуштуємо. Це просто піздець. Фу. Полуниця, да? Полуниця. Добре. Нехай буде. Нехай буде полуниця. Давай. М? Як вам колір? Доволі непоганий, ні? Да, такий собі. Може бути. Так? Но. Кисленький. Кисленьким віддає. Так як цей апельсин тут. Полуницю даже не відчуваю полуницю.
Кисленьким і все. Ну, тут переважає апельсин. Тут переважає апельсин. Більш нічого. Друзі, я скуштував ці чотири смаки. Якщо би довелося вибирати між цими чотирма, я би вибрав манго і цей, і апельсин. Но я із цих жодного не виберу. Я, мабуть, це все виллю, бо я... От мені взагалі не смачно. Повністю не смачно ця фігня. Я навіть і не буду це купляти. Я тільки купив заради цікавості, наскільки же смак добрий чи недобрий. Ну, ти заливаєш 40 грам порошка у ту чисту воду. Йо. Дивіться, друзі, це зазвичай я просто купив для себе, для теста і показати вам. Я такі порошки не купую і після цього теста точно купувати не буду. Я п'ю тільки чисту звичайну воду, яку <laughs> рекомендую просто і вам пити. Просто чисту воду, а не розбавляти чисту воду якимись хімікатами або, ну, щось таким. Ну, особливо таким. Ну, ні. Для мене це ні. Після цього відео я це все візьму і вилю. Напишіть в коментарях, чи сподобалося це вам відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати це відео. І до наступної зустрічі. І продвигаємо український YouTube, правильно? Або україномовний. Кому як легше.